Добрий раночок вам всім, або не раночок, або обід, або вечір. Що у вас там? Я знімаю зранку, приїхала в клініку YUZKO. Будемо слухати сьогодні серденько моєї дівчинки. Так як в мене вже такі справи близяться до пологів, вже частіше сюди приїжджаю. І я вам колись обіцяла зняти відео взагалі про YUZKO клініку і чи мені подобається. Тому зараз буду показувати, якщо мені дозволять трошки познімати. Так, знаходиться це на проспекті Незалежності. Я таки не пам'ятаю адресу, чи 116, чи 166. Така прям велика-велика клініка. Да, так, я все. Я вже прийшла. Дивіться, як гарненько для діточок. Це зробили відділення для діточок маленьких, там для мами. Дивіться, як гарненько фотозона тут зроблена. Добрий день. О, так, тут якась сьогодні фотосесія. Іду здавати свій аналіз. Дивіться, яка пузатика. Іду здавати аналіз. Всі аналізи повністю я в цій клініці здаю. Нікуди більше не їздила. Все, от один раз пакет. Добрий день! Заплатила і все. І яка фішка? Ти от здала аналіз сечі, то тобі одразу дали скляночку. Ну, не скляночку, а на наступну сечу не потрібно нічого шукати. Іду в туалет. Це місце, куди я ходжу постійно, де я проводжу багато часу. Ну і це зрозуміло, чому я тут проводжу багато часу. По-перше, туалет приємний. Я згадую свої перші пологи і перший раз, коли я була вагітною, я не знала, що є такі можливості в приватній клініці бути на супроводі, скажімо так. Я тоді взагалі нічого не знала. Пісять я буду сама. <laughs> Але я згадую ті туалети, де немає ні мила, ні води, ні як сходити в туалет. Це все бридке, гидке. Дивіться на цей пузік. Я прям, звісно, в мене там ракета. Як мій старший син сказав, секрет, у мами живе дуже велика конфета. Ну, коротше, одним словом, ну приємно, ну супер. Я обожнюю. Один раз заплатила 26 тисяч гривень, заплатили ми за весь супровід. Сюди входять всі, всі аналізи, всі консультації, навіть безкоштовно мені УЗД вен зробили, все зробили. Буду далі розповідати вам, попісюю тільки. Світло таке не дуже гарне, да? Я коли знімаю свої влоги, то в мене світло набагато гарніше. І обличчя якесь покраще. Ой. Все, іду зараз на кардіомоніторчик. Кардіомоніторчик будуть слухати в животику мою бебіка.
І, звичайно, всі дзеркала світу. Все треба подивитися. Добрий день. Плюс 16 кілограм, дівчатки, живого веса. За першим сином я набрала 18. Але ще не вечір. Слухайте, таке в мене гарне обличчя без камери. З камерою, ну просто якийсь жах. Так, мене вже під'єднали до кардіомонітору. Ось так це виглядає. Це серденько дитинки, і мені потрібно кожен раз, коли вона рухається, натискати на кнопочку. Ось тут така в мене кнопочка є. Але коли я говорю, вона не рухається. Треба мовчати. Так, що мені ще подобається, що тут можна, звичайно, попити безкоштовно водички. Я не про каву зараз чай, а саме водички. І я пам'ятаю, коли я була в безкоштовній клініці, <laughs> теж безкоштовної нема водички. Ти навіть і платної не можеш знайти. Я змішую теплу з холодною, але я думаю, що вона тут однакова, не підключений кулер. Ні, підключений, бо просто холодно пити не можна. Для жовчовідтоку гарно пити водичку тепленьку. Так, що взагалі можу сказати загальні мої враження про цю клініку? Мені дуже подобається. Перш за все, в мене класна лікар Ольга Мирославівна. Вона дуже тактична, приємна, тактовна, так? Правильно українською тактовна казати. Тут завжди всі вічливі. Мені не подобалось тут тільки одне на початку – це запах. Запах, ароматерапія, типу якась була настільки воняла, удушливий такий запах, ми просто страждали. І я написала 3 десь скарги електронні і сказала дівчатам на ресепшені. Вони сказали, що передадуть цю інформацію, але кілька разів ми приходили і кілька місяців нічого не робили. Потім ми якось сиділи, і ще одна вагітна була, і вагітниця теж каже, теж я не можу цим дихати. І ми підійшли на рецепт, він каже, тут вагітні ходять, запах жахливий, а воно ж ще, ну, ми типу відчуваємо сильніше, ну то ж не знущайтесь, типу, приберіть цей запах. Все, на наступний раз його прибрали. І зараз є якась ароматерапія, да? Є? Є, але вже не той ад смрадовий, який був. Ось мої зморшки, хто там каже про мої зморшки. А так все просто чудово. Всі аналізи здаються тут, присилаються вони одразу там по результатам, по готовності на телефон. Лікар їх контролює, переписуємося в Вайбері, якщо є така необхідність. Все повністю погоджують графік з тобою, коли ти можеш прийти, коли ти не можеш прийти, на скільки годин.
Там все, що стосується вагітності, навіть профільні лікарі, вони всі сюди приходять і все можна тут сходити і до терапевта, і до ендокринолога, і до педіатра, тобто все входить в комплекс. Мені дуже прям подобається, реально відчуваєш себе людиною, про яку турбуються. Але це, звичайно, і коштує теж не безкоштовно. Але я пам'ятаю, коли я була в декреті за першою дитиною, я була на супроводі в безкоштовній клініці, але всі аналізи я платила, всі скринінги, всі УЗД, все це я платила гроші окремо. Так, червона якась я. Якась плямка в мене. Моя лікар пішла, оце моя лікар. Оце. Так, все, дівчатка. Про YUZKO вам розказала.